Я його зібрала з того, що бачила і що було під рукою. 55 градусів, 56, 58 градусів — це дуже багато. Скільки? 160, 170 градусів. USB, якщо бачите, автомобільний такий, зрозуміло, да, цю тему. Не прикрученим нормальним клемою. Зараз буде бабах, мабуть, невеличкий. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. Мене звати Олег. Ми якось місяць назад викладали шортс відео з даним девайсом з приводу того, що проведемо його тестування. Ми його називаємо розрядник, інвертор, як завгодно можна його називати. Але опція у нього наступна. Він підключається до електромобіля через DC-порт, відкриває протокол GBT і постійний ток перетворює в перемінний ток. Отже, давайте я вам розкажу ще декілька девайсів, що вони у нас тут роблять. Перший це девайс, це наша зарядка, яка розрахована на потужність 7 кВт. Вона зараз підключена до інвертора та підключена до іншого електромобіля. Телефон. Тут встановлений наш фірмовий додаток для можливості регулювання потужності забору від 1 кВт до 7 кВт. Тепловізор. Подивимося тепловізійну карту в тому числі. Даний прилад опломбований. Відповідно до технічних умов він може забирати з автомобіля і віддавати до 5 кВт потужності. Ми, звісно, за допомогою нашої зарядки можемо забирати до 7 кВт і будемо регулювати це. Отже, давайте дивитися, на що здатен даний прилад. Отже, на даний момент ми забираємо 7 А. В нашому додатку на зарядці виставлено теж 7 А. Даний електромобіль віддає, а даний електромобіль приймає. Давайте впевнимося, що все працює. Зараз у нас, бачите, відображається, що процес зарядки відбувається. На вулиці зараз у нас навколишня температура 19 градусів. По відчуттям він зараз в верхній частині вже теплий. Але ж ми хочемо провести цікавий тест. Тому зараз ось ця цифра буде збільшуватися. Шляхом того, що ми будемо робити додаткове навантаження на розетку через наш зарядний пристрій для електромобіля. Отже, переходимо до наступного етапу. Збільшуємо до 10 ампер.
Дивимося на значення. Звісно, тут збільшився. Ну і тут ампераж збільшився. 10 ампер забирає. Давайте подивимося по температурі. Так. Ось так. 39-40. В деяких місцях вже температура підскочила. Звісно, якщо б зараз були сонячні промені прямі, то корпус би перегрівався, бо невеликих два вентилятори, звісно, не надає можливості повністю охолоджувати повноцінно. Але давайте тестувати далі. Отже, ми підвищуємо ставки. 16 ампер, 3,5 кВт. Для того, щоб ви впевнились, ось електромобіль заряджається. Все добре. Тут прогноз по зарядці теж повинен бути більш оптимальніший. Так, 5 годин. Ну, по температурі дуже велике виділення тепла, я навіть відчуваю. Так, ви бачите значення, так. А що це у нас таке світиться тут скажене? 55 градусів, 56, 54. Тут встановлений запобіжник. І це його, видно, дуже слабке місце. Бо дивіться, запобіжник так не повинен перегріватися. 58 градусів — це дуже багато. А ми фактично вийшли там на 60% лише по потужності. Да? 3,5, заявлених 5. Тестуємо далі. Ми підвищуємо ставки знову. 20 ампер виставлено. 4,5 кВт. Десь пройшла приблизно хвилина. Він тримає. Але питання, чи довго він зможе протримати. Звісно, ми дійдемо до максимального значення, що заявлено 5 кВт, і зробимо відповідні заміри. Отже, 4,5 кВт заряджає. Розрядник поки тримає. Але я хотів би вам показати температуру. Таки кажучи, зворотню сторону цієї всієї процедури.
Ви бачите значення? 112 градусів. На корпусі 40, а тут уже 112 градусів. Це вже занадто, звісно. Але зараз виставимо пікове його значення і подивимося. Отже, ми виставили 22 ампера, 5 кВт і запустили таймер. Давайте подивимося, наскільки він стабільно буде працювати в своєму максимальному значенні. Таймер 3 хвилини. Температура скільки? 160-170 градусів. Ну зараз, да, зараз буде бабах, мабуть, невеличкий. У нас встановлена друга камера, якщо що, так заснімемо спецефекти. На третій хвилині почалися збої. Він починає уходити в захист і скидує потужність. Зараз спробуємо ще засняти. Ось, бачите, скинуло. Ось фактично, скільки він зможе працювати. 3,5 хвилини на 5 кВт. Але ж питання в зовсім іншому. Ми ж купуємо прилад, під'єднати, заживити будинок для того, щоб стабільно цим користуватися. На жаль, цей прилад не може слугувати як стабільний, скоріш всього, для якогось пікнічка. Отже, ми провели розбір даного пристрою, бачите, да, пломбочка зняли. <laughs> Ну, декілька прикольних здивувань ми побачили. Ну, перше, це USB, якщо бачите, зверніть увагу. Автомобільний такий, зрозуміло, да, цю тему. Ну, тема з неприкрученим нормальним клемою. Ну і сама компоновка, як каже Олексій Потапів, я його зібрала з того, що бачила і що було під рукою. А взагалі повний технічний розбір Олексія Потапова на його авторському каналі буде на даний чудний девайс. Ну а поки ми зняли кришку, будемо підключати його та максимум навантажити та подивимося, що всередині ще відбувається цікаво.
Есть. Нагрелась. <laughs> А нет, слушай.
Можно только перегнать.
Все. Протокол запущен сейчас.
Алло.
Черная полоска.
Я уже там включена.
Все, жопа.
Что ты такое?
Черная изолента есть?
Да.
Че уже не надо черную изоленту? Запись идет.
Да сейчас уже скоро сдохнет. Надо второй аккумулятор купить.
Я не А он даже по дисплею якось странно. Отже, на основній камері ви бачили, як він вийшов тільки що з ладу. Причина відмирання. Ось цей запобіжник, який ми показували на відео, який вигорів. Тобто, фактично, у нас прилад сьогодні пропрацював там загально, я не знаю, ну може годину, півтори. Да, звісно, цей запобіжник можна поміняти, піде далі, але ж питання знову ж таки по якості. Але хочу сказати наперед, що ми плануємо виробництво наших українських розрядників професійних і зможете їх замовити у нас з доброю гарантією. Всім гарного дня і до побачення. З вами була компанія ChargeSpy.